Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про Trustee Plus. В чому перевага цієї картки та чому я сам перейшов на неї. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Можна так сказати, це вже не майбутнє, це вже теперішнє. Тому що з Trustee Plus ви можете розраховуватися в любих магазинах, як і на заправках, так і в любих інших продуктових магазинах. Плюс вам вашу крипту не потрібно виводити на банківську карту, на Монобанк чи на Приватбанк, щоб ними оплачувати. Вам всього лише потрібно на Trustee Plus закинути свої USDT-шки і ними спокійно можете розраховуватися в любих магазинах. Trustee Plus – це по суті найжирніша компанія в Україні з цифровими активами, тобто з криптовалютами, яка складається з банківської карти та з криптогаманця, в якому є можливість зберігати, переказувати та обмінювати всі відомі криптоактиви. Найцікавіше, що я для себе виділив, це віртуальна картка. Ця картка лімітована польським партнером MasterCard. Це означає, що ця віртуальна картка буде працювати не лише в Україні, а й в Європі. Найкраще ця картка підходить для людей, які не хочуть та не люблять заморочуватися з P2P обмінниками або просто з обмінниками, які не хочуть або бояться фінмоніторинга. Ця картка Trustee Plus ідеально підходить для вас. Можливо, чули декілька таких історій, що люди виводять гроші через P2P на Монобанк, і Монобанк бере та блокує ці рахунки. Тому що людина, яка відправляє вам гроші, може це робити, цю транзакцію з якогось чорного, припустимо, терміналу. І, відповідно, Монобанк блокує вашу карту. Тобто, щоб таких проблем у вас не було, ми просто користуємося довіреними людьми, які є на P2P, або просто найлегше користуємося Trustee Plus. Ну, відповідно, друга проблема, з якою або стикалися, або, можливо, хтось з ваших знайомих стикався, що коли є великий оборот по карті, цей банк, Монобанк, Приватбанк може запросити у вас довідку про надходження грошей. Тобто ви ж не працюєте легально, чому такі, припустимо, великі об'єми по карті? Тому вам потрібно буде надати довідку. Так ось, можу сказати з впевненістю, що Trustee Plus цієї довідки точно не попросить, тому що вони не працюють з НБУ. Посилання на додаток Trustee Plus є під цим відеороликом. Скачуємо його, реєструємося в додатку, далі проходимо верифікацію. Верифікацію можна пройти як і через Дію, так і вручну. Після того, як ви пройдете верифікацію, вам потрібно буде поповнити свій Trustee Plus на 6 доларів. Чому? Тому що відкрити карту вам потрібно заплатити 5 євро, а це плюс-мінус 6 доларів. І це зараз діє акція до 25 лютого. Давніше за цю віртуальну карту люди платили 10 євро. Зараз з промо-акцією відкрити карту можна всього лише за 5 євро. Вигідно, я б сказав, що дуже. Закидуємо на наш гаманець Trustee Plus в USDT 6 доларів та будемо відкривати віртуальну карту. Я думаю, показувати, як закидувати на Trustee Plus 6 доларів не потрібно, ви це все знаєте. Нажимаємо поповнення, поповнити на адресу. Нажимаємо Tether TRC20, беремо адресу, заходимо на біржу та відсилаємо мінімум 5 USDT. Тобто відсилаємо сюди 6 USDT та переходимо до відкриття віртуальної картки. Нажимаємо на картка. Далі нажимаємо галочку, що ми зі всім ознайомилися, та нажимаємо Отримати. Далі нажимаємо, тут є підключити монету, вибираємо USDT та нажимаємо Далі. Бачимо, що в нас діє скидка не 10, а 5 євро. Нажимаємо Підтвердити. Все, як ми можемо замітити, нашу віртуальну картку ми успішно випустили. Нажимаємо Так і бачимо, що наша віртуальна картка успішно відкрилася. Далі нам потрібно прив'язати нашу картку в гаманець, щоб нею розраховуватися. Тому ми переходимо в гаманець, нажимаємо плюс, вибираємо дебетова чи кредитна картка, нажимаємо далі. Тут є знизу ввести дані картки вручну і тут є номер картки. Ми заходимо на Trustee Plus, ми її обертаємо, нажимаємо на неї. Тут є номер картки, срок дії та CVV. Вводимо її, прив'язуємо картку. Після того, як все прив'язали, йдемо в магазин та будемо розраховуватися цією віртуальною карткою Trustee Plus. Без лишніх проблем я в магазині розрахувався, можна так сказати, криптовалютою. А тепер давайте перейдемо до всіх умов та комісій. Хто взагалі може відкрити карточку віртуальну Trustee Plus? Будь-яка людина, в якої виповнилося 18 років. Якщо вам немає 18 років і ви хочете дуже сильно картку Trustee Plus, тоді ви її верифікуєте на маму, бабу, діда, тата, брата або на свого друга.
Базова валюта Trustee Plus – це є євро. Тобто, якщо ви зайшли в магазин, купили собі морозиво і у вас є на балансі USDT, тоді спочатку ваші USDT автоматично конвертуються в євро, і тоді євро автоматично конвертується в гривню. І транзакція приходить. На словах це хвилина, 2 хвилини часу розповіді, але насправді на ділі транзакція проходить так само ж, як ви оплачуєте всі свої товари з Монобанку або з Приватбанку. І найцікавіше те, що люди, які бояться користуватися P2P, ви можете виводити на свій Trustee Plus, і з Trustee Plus ви вже можете свої USDT виводити прямо на свою банківську карту. Вивід на банківську карту 0%. І найголовніше, якщо у вас є, припустимо, ці USDT і ви хочете їх конвертувати в гривні, вони не конвертуються по курсу НБУ, вони конвертуються по міжбанківському курсу. Тобто цей курс є набагато вищим, ніж НБУ. Ну і розрахунок картою онлайн чи офлайн, комісія 0%. Та найцікавіше, як нам, криптонам та ретродропщикам, чи буде токен в Trustee Plus та чи буде ретродроп. Можу сказати, що так, тому що CEO Trustee Plus був на інтерв'ю з Encrypted і сказав, що токен дійсно планується. CEO Trustee Plus не лише сказав, де токен буде використовуватися в подальшому, а прямо сказав, що можливий розподіл токенів airdropом. Тому це є гарний шанс отримати картку Trustee Plus по знижці та в подальшому можливо отримати жирний дроп токенів від Trustee Plus. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!